Студія ТVi в прямому ефірі. З нами Олександр Самарський, український дипломат. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, напередодні зустрічі в Мінську на найвищому рівні, нормандський формат. Давайте подивимось на тло, на якому все це відбувається. Ми з вами бачимо класичну таку дуже серйозну ескалацію конфлікту. Та тут варто згадати обстріл Краматорська важкою реактивною артилерією. Загинуло багато людей, багато поранених, в тому числі діти. Це ситуація навколо Дебальцевого, так, з намаганням утворити там оточення українських військ, чого не відбулося на цей момент. Бойовики відкинути від траси, яка з'єднує з Дебальцевим, власне кажучи. Так? Інформація про використання російської авіації, що якби підвищує рівень конфлікту, от градус, та, тому що авіація – це вже наступний етап ескалації. І сьогодні Петро Порошенко, президент України, заявив про ймовірність запровадження в країні воєнного стану. Давайте спочатку подивимось, послухаємо пряму мову.
І я, і уряд, і Верховна Рада готові до переходу, до прийняття рішення по введенню воєнного стану на всій території України. І я ні в якому разі не буду затримуватися з цим рішенням, якщо безвідповідальні дії агресора приведуть до серйозної подальшої ескалації конфлікту. Я впевнений в тому, що наша країна зможе себе захистити, і кожен зробить все можливе для того, щоб ми продемонстрували, що перемога буде за нами.
Чи правильно я розумію, що якщо не буде справді вагомих рішень сьогодні в Мінську по деескалації конфлікту в Україні, то це практично проголошення війни. Це Україна оголошує воєнний стан, і далі ситуація кардинально змінюється, про що, до речі, заявляли вже і лідери європейські, і президент Сполучених Штатів. Як ви вважаєте?
Я не думаю, що введення воєнного стану – це є оголошення війни. Все-таки це трошки різні речі. Це по-перше. По-друге, я думаю, що введенням воєнного стану ми запізнюємось, ну, майже на рік. У нас забрали значну територію, анексували Крим. І ми практично до останнього Рішення нашої Верховної Ради про оголошення Росії агресором, уникали називати речі своїми іменами. Навіть якщо ми візьмемо новорічне привітання президенту, де він говорить про агресію і так далі, незрозуміло хто, інопланетяни. Приїхали, напали, когось били і так далі, і так далі. Тому я думаю, що для нас важливо зрозуміти, що цей конфлікт не може бути вирішений швидко, що запорукою нашої перемоги є переведення нашого життя на військові рейси, рейки в тій чи іншій степені, в якій це треба обговорювати, вирішувати. Але потрібна мобілізація зусиль всього суспільства, в тому числі різного роду державних структур, а не так, як у нас виходить новорічні канікули, парламент поїхав, ніхто нічого, одні волонтери.
Отже, я трошки інакше зараз запитаю.
Давайте.
Якщо сьогодні не буде кардинальних рішень, чи буде в Україні запроваджено воєнний стан?
Ні, ну, я не можу говорити, чи буде. Я дав свою оцінку, це треба питати у президента. І він сказав, що буде. Я таке рішення підтримав.
З нами на зв'язку зараз російський політолог і публіцист Андрій Піонтковський. Пане Андрію, ви нас чуєте?
Да, я вас слышу.
Да, Владимир Путин отбыл в Минск. Да, у вас есть надежды на то, что в результате сегодняшней встречи будет происходить деэскалация конфликта на востоке Украины?
Мне кажется, что максимальный позитивный результат, который можно ожидать сегодняшней встречи, это прекращение огня. По любым другим вопросам позиции сторон далеки друг от друга. Понимаете, Путин интерпретировал приезд Олланда и Меркель в Москву как свою политическую и психологическую победу. Ведь начиная с Брисбена он находился в изоляции, и вот этот прорыв, этот приезд стал как бы прорывом этой изоляции. Именно так его интерпретирует российская кремлевская пресса. И вот, находясь в эйфории вот от того, что он считает прорывом и победой, он выдвигает и будет сегодня выдвигать самые жесткие позиции. Ну, например, вот все ключевые вопросы, очень быстро я постараюсь пробежать. Вывод российских войск. Нет такого вопроса с точки зрения Путина, нет никаких российских войск на Донбассе. Контроль над границей. Сегодня утром Лавров на официальной пресс-конференции уже заявил, что этот вопрос на этом этапе обсуждать рано, только после там политического урегулирования и так далее. Ну и все другое, даже линия разграничения, на которой останавливать военные действия, Москва требует признать то продвижение, легитимизировать, которое сепаратисты осуществили в нарушении прежних Минских соглашений. И так, собственно, по каждому. А кроме того, ну вот в кулуарах обсуждаются такие инновации, как миротворческие силы. И, естественно, Москва предполагает, что значительную часть этих миротворческих сил будет российский контингент. То есть надоело, может, врать, и хочется легализировать присутствие российских войск, так же, как это было в Грузии и Молдове. Ну и, наконец, как бы само собой разумеющимся считается, что Украина должна финансировать вот всю эту территорию. Часто сравнивают с Приднестровьем, так это хуже, чем Приднестровье. По крайней мере, Молдова не поддерживает финансово Приднестровье. Так что я не вижу, о чем сегодня можно договориться.
Да, но вы сказали, что возможно прекращение огня. На чем базируется ваш оптимизм, поскольку режимы прекращения огня уже объявлялись? И, кстати, пророссийские боевики не выполняли эти договоренности.
У меня нет никакого оптимизма, но они формально могут договориться, чтобы как бы спасти лицо. Такие большие люди приезжали так издалека, и из Парижа, и из Берлина. Ну как же так уехать с пустыми руками? А будут они соблюдаться или нет, это через 2 дня станет ясно, и скорее всего не будут. Но это уже затеяло все Олланд и Меркель, им это нужно. Они были напуганы перспективой продажи американского оружия Украине. Потому что Кремль несколько раз вполне недвусмысленно занимался ядерным шантажом. Говорили его, ну, например, господин Тренин в интервью Financial Times сказал, что если Запад будет продавать оружие, то Москва, или, как он говорит в своих текстах на английском языке, Russians используют тактическое ядерное оружие. Вот это Меркель напрягло, вы понимаете, она же выступила с этой совершенно неожиданной инициативой буквально на следующий день, как на слушаниях в Сенате назначенный Обамой будущий министр обороны заявил, что он поддерживает продажу Украине оружия.
А вот вы сказали, что Меркель и Олланд были напуганы возможностью продажи американского оружия или поставкам американского оружия в Украину. А как на это реагирует Путин? Напуган ли он, напрягло ли его это или ему безразлично?
Нет, конечно, он делает все, чтобы это предотвратить, потому что цена его дальнейшего продвижения вглубь территории Украины, а он вовсе не отказался от этих планов, станет намного больше. И цена, причем в человеческих жизнях, самая опасная для него, потому что он же, Кремль скрывает все потери российские, они могут вызвать очень серьезное социальное недовольство. Вот поэтому он и занимается ядерным шантажом. Вот он поднимает ставки и заявляет: а вот будете продавать оружие, а вот я, может быть, использую ядерный фактор.
А если, как вы говорите, сегодняшняя встреча будет, ну, такой некой формальностью, да, то, по вашему мнению, как дальше будет развиваться конфликт на востоке Украины?
Ну, конфликт на востоке Украины – это часть общего конфликта. Цель в нем у Путина уничтожение украинского государства, подчинение его себе, полное блокирование его европейского вектора, расчленение. Поэтому от Украины он никогда не отстанет и будет продвигаться дальше разными средствами настолько, насколько ему позволит окружающий мир. Ну, например, у вас же фиксируется определенная террористическая деятельность в Харьковской области, в Одесской и так далее, так сказать.
В Одессе, да, взрывы происходят. Да.
Его цель не Донбасс, он не собирается ничего аннексировать. Ему нужна вся Украина и власть в Киеве, подчиненные.
А что вы можете сказать по поводу боеспособности российской армии? Вот сегодня российский пятый федеральный канал уже пугает европейцев, что в течение нескольких часов могут быть оккупированы Варшава, Берлин, Лондон, нанесены ракетные удары по Соединенным Штатам.
Российская армия обладает достаточным потенциалом, чтобы не позволить украинской армии сегодня освободить Донецкую и Луганскую область. Есть достаточно резервы, которые она может туда вбрасывать, как это случилось в августе. А что касается наполеоновских планов о Берлине, Лондоне, Варшаве, то вооруженные силы НАТО, а НАТО – это организация, которая, согласно пункту 5 устава, один за всех и все за одного, обладает гораздо большей мощью своих конвенциональных сил, чем российская армия.
По поводу потерь российских военнослужащих на востоке Украины, а в России к этому относятся серьезно, как вы считаете?
Нет, конечно, это очень болезненная тема в тех городах, вот, например, как Рязань, Курск, где расположена десантная дивизия, и там очень много потерь, поэтому все это тщательно скрывается. Самая секретная информация. Но есть же какие-то косвенные свидетельства. Вот большую работу провел депутат Рязанской областной думы Шлосберг. Но это как минимум сотни, а возможно и тысячи погибших.
Спасибо. Дякую. З нами в ефірі був Андрій Піонтковський, російський політолог і публіцист. І також в студії прямого ефіру Олександр Самарський, український дипломат. Та продовжуючи цю тему такого бекграунду, тобто, ну, тло, на якому зараз мають відбуватись переговори, те, про що я у Піонтковського запитав, це те, що федеральний російський канал, значить, випустив ролик, в якому він пояснює росіянам, що дуже швидко Росія може окупувати європейські країни. Та? Я от пропоную лише, ну, якийсь фрагмент з нього подивитися. Зараз, одну секундочку, поки я натискаю. Для того, щоб ми зрозуміли стилістику цієї розмови. Добре, це ми покажемо, так? Отже, стилістика така, що росіянам фактично розповіли, як легко їхні танки ввійдуть в європейські столиці. Це, як думаєте, європейці злякались? Тому що от зараз Андрій Піонтковський сказав, що європейці таки злякались, коли почули про те, що Україна може отримати американську зброю.
Ну, по-перше, ніхто не знає, чи дійсно вони злякалися, чи якісь були інші причини. Це одна з версій. Одна з версій, яка більш-менш, може, логічно пояснює активність Меркель. Але це не 100% відповідь на питання. По-друге, я думаю, що як і війна в Грузії, так і війна в Україні показала, що всі ідеї, чи думки, чи лозунги про те, що російська армія найпотужніша, і це Росія сьогодні, це той же СССР, це все казочки. Російська армія, як ми бачимо, ніякого значного потенціалу не має. Те, про що наш колега з Москви говорив,
Ну тут, щоб ми не займалися таким самозаспокоєнням, знаєте.
Ні, давайте говорити про різні речі.
Адекватно реагувати.
Є армія, але вона не здатна ні окупувати Україну, тому що не вистачить резервів, ні в низці речей якісно вести військові дії. І в неї немає мотивації. Крім всього іншого, що надзвичайно важливо. Інша справа, що технічно і організаційно російська армія, звичайно, забезпечена краще за нашу. Я не є фахівцем в військових питаннях, але За майже одностайною оцінкою, основне в російській армії, те, що є, це ядерна зброя. Оцим вона всіх і лякає.
Так.
І дійсно це страшно, тому що якщо на ядерну кнопку може натиснути психічно неврівноважена людина, то така загроза є. Але це не означає, що нам всім треба застрелитися і лягти зразу в труну, тільки тому, що хтось може.
Ні-ні-ні, так а цього ніхто і не збирається робити. Отже, давайте зараз у нас кілька хвилин про радикальні дії по обороні України, що потрібно зараз зробити не лише керівництву, а й, власне, всім громадянам.
Ну, продовжуючи те, про що я перед цим говорив, мені здається, що наше суспільство, особливо, мабуть, державний, так би мовити, структурний апарат ще досі не живе за нормами військового часу. А в нас йде війна. От нам треба відверто самим собі сказати, що це є, і діяти відповідно до того, як має діяти країна в період військового стану.
Дякую.
Ми потребуємо, можливо, певної... Що очікувати від Мінська? Я думаю, що найбільше, що ми можемо очікувати, це режим припинення вогню. Тому що стратегічно ні завдання України, ні завдання Росії Мінські угоди вирішити не можуть.
Режим припинення вогню – це перший пункт. Так? Далі треба розуміти, що робити з Донбасом. Або будувати потужний кордон зараз в лінії розмежування, там, де стоять війська, таким чином, та? І намагатись утворити демілітаризовану зону. Який варіант зараз має українська делегація на цьому?
Я не знаю, які інструкції отримала українська делегація, і ви знаєте, що більшість переговорів вони були втаємничені. Може, це правильно, може ні, це інше питання. Особисто я виступаю за цей варіант, який ви сказали. Придніпровський варіант, але так, щоб той Донбас, який ми б не заливали кров'ю, повісити економічно на шию Росії.
Стоп, це означає демілітаризовану зону з неможливістю постачання російської зброї на територію.
Ми не доб'ємося цього, ні Захід, ніхто. Це треба абсолютно чітко усвідомлювати. Не піде Росія на це. Якщо піде на папері, цього не буде. Тому нам треба, так як ви казали, розбудовувати жорсткий майже кордон, визнавати цю територію тимчасово окупованою, з режимом тимчасової окупованої Росії і території, і Росія хай займається відбудовою, хай вирішує, що і як можна зробити з усіма цими казачками, як місцевим люмпеном, так і засланим, який взяв в руки зброю, готовий вбивати за гроші.
Економічний сегмент ми продовжимо буквально за кілька хвилин після реклами. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли на цей ефір, а зараз кілька хвилин перерви.